Мы доводим систему энергообеспечения Украины до крайней точки.
Что позитивного принесет нашей стране?
Весь Запад вынужден вращаться вокруг амбиций и фантазий одного человека – это Зеленский.
И это меня очень огорчило. Зачем? Вот просто, вот объясните мне, зачем?
Нужно быть очень сильным лидером для того, чтобы взять на себя ответственность.
Вся Европа подписалась под этим.
Да выгони их всех к собачьим.
Мы выводим войска с правого берега Днепра, то есть мы оставляем Херсон и занимаем оборону на левом берегу. Значит, если вы ждете, что я сейчас вам объясню свое отношение к этому, то я вам ничего не скажу. Но объясню почему. Если я поддерживаю это решение и говорю, что Министерство обороны поступает правильно, оставляя Херсон, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. В нашем Уголовном кодексе это статья 280, часть 1. Я специально сегодня утром проверял. Несколько лет лишения свободы. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон, это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил, та же самая 280 статья, только часть 3. Срок лишения свободы приблизительно такой же.
Вспомним, как все начиналось, хочеться сказати мені. І це, як ви розумієте, фрагмент з ефіру, який був присвячений тактичним маневрам. Ну, бегством з Херсона почему-то это на российском телевидении не называли, але тактичний маневр, який був зроблений військами Росії, а насправді був унизительным провалом русской армии за всю війну. Может быть, один из самых унизительных. Ну і тоді вони відійшли на більш підкріплені рубежі, як ви розумієте, а саме на лівий берег Херсону. 11.11 Україна звільнила правобережний Херсон. Це той фрагмент, який яскраво нам говорить про те, що ніколи не можна опускати рук і не можна вішати носи, тому що так набагато важче бити нашого ворога. Ну і це, от бачите, той куток, в який намагаються поставити кожного на території Росії, коли ти не знаєш, як ти ставишся до цієї ситуації, тому що з однієї сторони стаття і з іншої сторони стаття. Налево пойдешь — голову потеряешь, направо пойдешь — ноги. Немає варіантів, в яку сторону йти, тому традиційно на території Росії от эти вот говорящие роты стоять в этом углу і намагаються робити вигляд, що їх ніхто не бачить. Ну або що їх не видно. Мене видно, мене не видно. Ну і, до речі, про тих, кого видно, давайте теж поговоримо.
Я увидел у охраноты зачем-то совершенно ненужный, абсолютно неправильный, И это меня очень огорчило. Вот этот наезд на Апти Ароновича. Это большая ошибка. Это то, что вот сделали, молодцы, отработали, вывели на чистую воду Монтян и ее подельников. И на ровном месте. Ни с того, ни с сего. Зачем? Вот просто, вот объясните мне, зачем? Это феноменальная глупость. Апти Аронович Алаудинов, генерал-лейтенант, герой России, герой Чечни, герой ДНР и, там, и ЛНР, если нет, то должен дать. Блестящий русский генерал, выдающийся религиозный мыслитель, человек феноменальной порядочности личной, мой близкий друг.
Давно ми не чули, як Соловйов вибачається перед Апті Алаудіном. Я навіть якби, мені здається, захотіла порахувати, скільки разів Соловйов вибачався перед Алаудіновим, я би, напевно, не змогла. Кожного разу що-то происходит. Кожного разу якось підставляють Соловйова і змушують його в крайне невдобній позі вилизувати копчик Апті Алаудінова. Це ж треба так боятися Ахмата, що в будь-якій позиції висолоплювати язика і просити підставити під цей язик чиюсь п'яту точку. Що відбулося? Це називають великим событием так званої війни, коли незрозуміло, хто кого, чи то жаба гадюку, чи то гадюка жабу. Так от, войска Владимира Соловьева решили накинуться на Апти Алаудинова, видимо, переоценив свои силы, и началась молниеносная контратака на сетку популярного пропагандиста. В итоге ключевой канал Соловьева Ахранота В. Ваке, усилиями которого Алехин стал иноагентом, а Монтян экстремисткой, потерпел сокрушительное поражение, а главнокомандующий отрекся от своих проигравших подчиненных, потому что что? Потому что Алауронович, Аптинович, это же мой друг, говорит Соловйов. А я нагадаю, що попереднього разу, коли вони отак от публічно сварилися в цих самих ефірах, Апті Алаудінов заявляв, що він більше не є глядачем Соловйова і не дивиться його канали, а значить, не знає, про що там говорять. Тому, Соловйов, можеш даже не старатися. Немає сенсу, ви розумієте? Немає сенсу. Краще от можеш вже починати потихеньку правду про Путіна розказувати, а то і це в тебе відберуть.
Что нужно быть очень сильным лидером для того, чтобы взять на себя ответственность, в какой-то момент сдать назад. Проблема как раз-таки состоит в том, что слабые лидеры могут развязывать конфликты, но не в состоянии их гасить именно в силу того, что им страшнее всего показаться, в том числе самим себе, перед зеркалом.
Виявляється, бачите, слабые люди могут развязывать войны и не могут их завершать.
Потому що дуже бояться, що буде після. Ну і от ще один доказ того, як слабые люди боятся завершать эти войны. Лаврова випустили з заточення. Давно ми його не бачили. Кажуть, що після телефонного дзвінка Рубіо і те, що Лавров зіпсув зустріч Трампа і Путіна, зіпсув настільки, що вона не відбулася в Будапешті. Після цього його помістили в ізоляцію, і він не мав доступу не до телевізора, не до подій міжнародного масштабу, тому що на G20, я нагадаю, він не їде, ні до, власне, самого Путіна. І от тепер Лаврова потихеньку намагаються випускати. З чим, як ви думаєте, правильно, з тими самими тезами, щоб нічого зайвого не наговорив.
Западом. И среди прочих абсолютно непременных условий регулирования, такие как демилитаризация, снятие каких-либо угроз Российской Федерации, в том числе путем затаскивания Украины в НАТО, обеспечение прав русских и русскоязычных, Украинской Православной Церкви, там есть и требования денацификации. И это не то, что мы изобрели какую-то такую вещь, которая была бы чужда современной Европе. Казалось бы. Есть Нюрнбергский процесс, есть его результаты, которые являются частью устава ООН, частью фундамента международной системы, которая была создана после Второй мировой войны. И, безусловно, вся Европа подписалась под этим процессом.
Кинув ту скрепку на стіл, а потім поняв, що щось таке крутить надо в руках, а ручки в руках не було. Для того, щоб згадати класіка. Давно такого не було, і от вам опять демілітаризація, денацифікація, не вступление України в НАТО, обеспечение прав русских и русскоговорящих, обеспечение прав УПЦ МП. І оце все обов'язково має бути виконане Україною для того, щоб війна Росії з Україною завершилася. Нічого нового Лаврову не дали озвучити, просто для того, щоб він вийшов і нагадав тези, з якими Путін розпочинав цю саму війну. Ну що ж, а я вам нагадаю, чого Україна більше не слухає РПЦ.
Проблема – это непослушание церкви.
Угу.
Христианина, когда человек, имея интернет, имея там что-то еще, да, он как бы может как-то сам самостоятельно что-то изучать, да, но не прислушиваться к голосу церкви, именно которая есть здесь и сейчас.
Угу.
Вот мне кажется, не послушание церкви ее церковному уставу, а как бы варенье в своем соке своих мнений, вот это, наверное, сейчас самое опасное, да, вот, и, наверное, пристрастие к интернету, к соцсетям, когда вот Сердце человека там, а не в Христе.
Угу.
Наскачивают себе вот это вот интернета всяких разных и лазят там по сайтам всяким разным и изучают информацию самостоятельно. Вы что думаете, самые умные тут, что ли? Нет. Мы вам скажем, что думать, про кого думать, как думать и как часто думать. И интернет этот ваш не нужен никому вообще-то. До речі, так сказали і в Росії. Зокрема, тому що там в Ульяновській зараз відключили мобільний інтернет. Ну, кажуть, для того, щоб захистити об'єкти від українських дронів, бо якщо не буде мобільного інтернету, то дрон з сім-картою туди не долетить. Подивимося, хочеться сказати. А по-друге, ті, хто приїжджають зараз десь з-за кордонщини, повертаються до Росії, їм також на 72 години вимикають будь-які сервіси, мобільний інтернет для того, щоб карточка остыла. Ну і для того, щоб також українські дрони не літали. От так от ми розпочали з денацифікації, демілітаризації, а прийшли до того, що за 4 роки повномасштабного вторгнення в Росії вимикають інтернет не тільки для того, щоб інакомислія не було, а і для того, щоб українські дрони не прилітали слідом за тими, хто повертається з-за кордонщини до Росії. Страх управляє Росією, і цей страх має ширитися далі. Ну і, як ви розумієте, серце чоловіка где-то там, а не во Христе. Тому інтернети ці ваші треба вимикати, кажуть в РПЦ. Ну, ще багато чого кажуть насправді, але давайте підемо далі по російських каналах.
К сожалению, складывается ощущение, что и последняя неделя это только подтвердила, что весь Запад вынужден вращаться вокруг амбиций и фантазий одного человека. И это не Дональд Трамп, если вы подумали, что я на него намекаю. Это Зеленский.
Отаково. Якщо ви подумали, що я про Дональда Трампа, то я не про Дональда Трампа, каже Ісаєв. Він має на увазі іншого великого лідера і точно, знову ж таки, не Путіна.
Почему его достают журналисты?
Журналисты достают его всегда, потому что я не понимаю, зачем он берет с собой журналистов из антитрамповских СМИ. Вот что за мазохизм на свой борт? CNN, по-моему, пытался запрещать. Да выгони их всех собачьим, возьми своих дружбанов и разговаривай с ними в полете.
Можливо, тому що він не настільки великий лідер, знову ж таки, хочеться заперечити. Але, можливо, тому що в нього немає свого Зарубіна. Можливо, йому Зарубіна треба подарувати. Путін, подари Зарубіна Трампу, і тоді він буде їздити за ним як собачонка по всіх його відрядженнях і знімати кожен його крок, кожен його стакан, кожен його ліфт, кожен його стілець, стіл, папірчик, спостерігати за тим, що він і кому там пише, і намагає і передає цю записку з одного кінця столу в інший кінець столу. Ну, ви пам'ятаєте всі ці величезні розслідування Павла Зарубіна. Так от, цей самий Павел Зарубін, найцікавіше, спалив те, що у Путіна є три схожих кабінети.
Всі думали про те, що у Путіна один кабінет в Ново-Огарьово, але, як виявилося, на Валдаї і в Сочах є ще два кабінети, де періодично Путін проводить свої засідання. Вони абсолютно ідентичні за виключенням кількох моментів. І цей один із моментів спалив саме Зарубін, який записував відео в одному кабінеті, дьоргаючи ручку двері, а Путін з іншого кабінету відкривав цю ручку, і нібито це був один і той самий кабінет. Але з'ясувалося саме по цій ручці, що ні. Завдяки тому, що Зарубін її зняв великим кадром, власне, журналісти-розслідувачі змогли побачити, що ці ручки знаходяться на різному рівні. А це означає, що кабінетів кілька. Ну і потім почали розслідувати і з'ясувалося, що дійсно цих кабінетів три. Отак от буває, бачите, що то Кіріл Сіріус в Донецьку випадково показав розташування російських систем ППО і військової техніки, коли відосики знімав. То Зарубін, який викладає відео з кабінета Путіна, із якого журналісти-розслідувачі дізнаються про те, що цих кабінетів насправді три. От правильно кажуть в РПЦ, оці ваші інтернети ні до чого хорошого не призведуть. Нет.
Мы доводим систему энергообеспечения Украины до крайней точки,
Та ви всіх уже довели.
не разрушая. Крайней точкой являются атомные электростанции. Мы, конечно, не будем трогать атомные электростанции, но есть 750-киловаттные подстанции.
Живые еще пока.
Их 7 или 8 всего.
Как раз рядом с атомными электростанциями.
В основном, да. Первый вообще удар по 750-киловаттным подстанциям вынудит киевский режим либо пойти на остановку атомных электростанций, либо пойти на преступление против человечности. И тогда тогда это аварии, да.
И сделать выброс
Люди сейчас понимают,
Тобто, знову ж таки, ми б'ємо, а виявляється, що це змусить Україну піти на преступлення проти человечности. Це в той самий момент, коли ООН публікує звіти про те, що на преступлення проти человечности йде саме Росія. Я вам нагадаю, про який саме звіт ООН йдеться. Про звіт, коли 26 місій в Україні розслідували злочини Росії і прийшли до висновку, що російська влада систематично координувала дії, спрямовані на вигнання українських цивільних зі своїх місць проживання за допомогою атак дронів, а також депортацій і переміщень. Також в документі йдеться, що удари безпілотниками є частиною узгодженої політики, спрямованої на вигнання мирних жителів з прифронтових територій. Російські війська, за даними розслідування, свідомо атакують цивільні об'єкти, рятувальників, карети швидкої допомоги і пожежників, навіть попри їхнє чітке маркування. Найбільше Кричить: "Смотрите, на воре шапка горит", именно вор.
Возникает уточняющий вопрос. Помимо того, что, проведя ядерные испытания, допустим, мы отомстим американским миллиардам, что еще это позитивного принесет нашей стране? И почему это остановит эскалацию, а не запустит ее на новый, совершенно страшный, непредсказуемый виток?
Непредсказуемый. До 90-го года спокойно проводились ядерные испытания. Это раз. Второй момент. Зачем нам это нужно? Дело в том, что ядерное оружие протухает каждые 15-20 лет. Арсенал.
Взорвем, чтобы не пропадало?
Цей жарт міг би бути смішним, але, як ви розумієте, в жартах на території Росії не розбираються. Так от, до 1990 року, каже, постійно відбувалися випробування. Та, але це означає, що їх проводила не Росія. Та, тому що Росія почала називатися Росією після 1991 року. Ну і, власне, таким чином ми повертаємося до того, що Росія за час свого існування не проводила цих випробувань. Тому наскільки воно літає, куди воно літає і де воно приземлиться, ніхто не знає. І гарантій дати не може. А ще кажуть, що полігони на Новій землі, звідки би мали ці випробування стартувати, в ужаснейшем состоянии. І, здається, ніхто їх не приводить до ладу. От така історія. А ви розказуєте. Знову ж таки, ті, хто не можуть прокласти комунікації на окупованих ними ж територіях, лякають світ ядерною зброєю. От знову ж таки, ми повертаємося до того, що ще й досі на окупованих територіях люди змушені закуповувати воду.
А вот привозят воду, мы покупаем 1300.
Это какой объем?
Тонна. Вот там вот бак я поставила.
В квартире, да?
Да. Один раз 1300 заплатила, второй раз 1200. Вот тонну воды в последний раз залили мне.
И насколько хватает тонны воды?
Да, и на месяц не хватает. Вот это 3000, а сейчас он стоит 8500. Моя подруга заказала вчера и привезли.
А ви кажете, ядерні іспитання. Там ще й Пушилін якось розказував про те, чому не можуть ще й досі прокласти труби, в чому найбільша проблема всіх цих історій.
Улучшилась ситуация или ухудшилась, по вашему мнению?
Как-то Пушилін плохо стал выглядеть, вам не кажется? Не те, щоб він до цього був красавчиком, але щось, по-моєму, його ця робота трохи вимотала.
Но здесь мы ориентируемся, Андрей, как всегда, на мнение и позицию жителей. Мы видим, что по-прежнему это номер один вопрос в плане обеспокоенности наших граждан. Объяснимые причины, потому что вода подается в ограниченных режимах, и те оперативные шаги, безусловно, они не допустили там какого-то там чрезвычайного обострения, но тем не менее создали достаточно много сложностей, потому что те шаги, которые предпринимались, предпринимаются, они имели перед собой задачу, ну, закрыть самые острые потребности. Именно поэтому врезки кранов, именно поэтому емкости с водой. Сейчас новая обеспокоенность у жителей, я тоже все это вижу, по плане того, не будет ли замерзать вода и прочее. Но я скажу, что предпринимается ряд шагов совместно с регионом шефом, с
Ну, то есть предпринимается ряд шагов, и предпринимался ряд шагов, и будет предприниматься ряд шагов, и ряд шагов уже были предприняты, но эти шаги, они как бы на первый взгляд незаметны, но если бы вы спросили, то эти шаги были сделаны. И прям как бы несколько шагов прям в разных направлениях было предпринято, потому что когда мы предпринимали эти шаги, тогда, в принципе, ну, как бы они предпринимались, а когда они не предпринимаются, тогда шагов, получается, не видно. Но вода, она как бы как была острым вопросом, так острым вопросом и остается, потому что когда воды нет, то тогда все эти шаги, которые мы предпринимаем, они, ну, на первый взгляд незаметны для жителей региона, потому что они очень переживают, что воды-то в кране нет, но она просто в ограниченных количествах подается, потому что если бы она подавалась не в ограниченных количествах, тогда нужно было бы сделать немного другие шаги и предпринимать другие действия. А так, ну, как бы, какие действия, такие и шаги получается. Вот. Але ситуація така: води не було, немає і коли буде, незрозуміло. Міг би сказати Пушилін, але замість цього почав розказувати про шаги, які він, певно, нахажує по окупованим територіям, саме тому, певно, так і схуд. Ну, що я вам можу сказати? Закупайте ёмкости з водою, певно, тому що від Пушиліна поки нічого не дочекаєшся. Там ще є і програма восстановления республіки, в нього питали про це, і про ремонт дорог, і про отопительный сезон. Ну і, власне, прям багато про що з ним говорили. Але суть ответів одна, ту, яку я вам щойно вже озвучила. Ну що ж, на цьому давайте будемо ставити крапку. Я дякую всім за перегляди, вподобайки і коментарі. Ну і, звісно, кажу вам до наступної зустрічі. Побачимося з вами. Пока!